Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас наявність такий красень. Це у нас Volkswagen Crafter 19 року, дубль кабіна борт, однокатковий в середній базі. В ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично, новесенька машинка. Без всяких зауважень, рама у нас ціла, в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса також в дуже хорошому стані. По борту ніяких зауважень немає, цілий. Ззаді у нас є фаркоп. Довжина 2.80, ширина 2.15. Все у нас тут без зауважень. Він у нас іде на 7 місць, на мультирулі. У нас ось такі от мультимедії, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, два ключа, датчик світла та дощу. Всі сидіння в доглянутому стані. Салончик у нас прибраний, чистий. Двигун тут у нас 2 літра дизель на 180 кінських сил і 130 кВт. Працює ідеально. Просто ідеальна машинка. Із ціною 23 900. Все, будемо чекати у нас на стоянці. До зустрічі!